Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Маємо прекрасну неділю, прекрасне посилання, яке нам давалося останнім часом, останній місяць. Дорогі діти, радію з вами і дякую Богові, що дозволив мені бути з вами, щоб вас вела та любила. Дітоньки, мир у небезпеці і сім'я під нападом. Закликаю вас, дітоньки, поверніться до молитви в сім'ї. Поставте Святе Письмо на видне місце і читайте його щодня. Любіть Бога понад усе, щоб вам було добре на землі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І друге посилання. Діти, моліться, моліться, моліться. Прийміть моє материнське благословіння. І, знаєте, так роздумував над цим посланням. Дійсно, ми кожну неділю над ним роздумуємо. І думаю, ну, добре, сім'я під загрозою. Це Марія говорить конкретно мені сьогодні, особливо мені, бо в мене новостворена сім'я, новостворена, яка була створена під час прямо об'явлення. Ну, бо хто знає, то я був на об'явленні на своєму весіллі. І це уявіть собі, ти прямо перед Марією, в тісному колі людей. Ти по-любому знаєш, що Марія тебе побачила. Бо коли тисячі там людей стоять на об'явленні, ну не знаєш, може там Марія тебе пропустила, десь поглядила так. А тут 100% тебе бачила, 100% благословила. І потім тут через місяць приходить послання. Сім'я під атакою. Твоя, моя сім'я під атакою. Тому постав Святе Письмо на видне місце і читай його щодня. І це дійсно серйозно. Серйозно, і це серйозно треба впроваджувати. На жаль, не завжди у нас з дружиною виходить, бо вона то в Італії, я в Польщі. Ну, трошки роз'їжджаємось. Але коли разом, під одним дахом, то це важливо. Це письмо ставити на видному місці, воно у нас стоїть на видному місці, але не завжди ми ще його читаємо. Бо одне діло поставити, це вже пів роботи зроблено, але важливо і читати його щодня. І читати також можна просто підійшов, прочитав там щось і пішов. То не йдеться про таке читання, йдеться про те читання, щоб разом прочитати, пороздумувати, поділитися. Тобто побути в цьому слові, побути. Власне, Марія до цього заохочує, будьте в цьому слові, картайте свій досуг в цьому слові, буквально насолоджуйтесь цим словом, проводьте час, знаєте, не йдіть там в ресторан, наприклад, якщо не маєте часу, де треба там зробити, і побачення треба зробити, але каже, ось це на першому місці. Якщо Слово Боже не прочитали, не пороздумали, не знайшли час, то ніяких серіалів, ніяких кіно, ніяких ресторанів, нічого. Тобто спочатку ось це, А потім після цього слова йдемо далі. Дивимось кіно, щось там робимо, готуємо їсти. Ну, коротше, все, що можна в подружжі робити далі, то тільки після цього. Марія каже, поставте Святе Письмо на видне місце. Це не означає тільки на видне місце, щоб воно практично в хаті стояло, а й також, щоб в хаті стояло практично, бо в мене в хату заходиш зразу Святе Письмо, відразу. Ти його відразу бачиш. Але на видне місце це ще, щоб воно було в моєму розумі на видному місці, в моєму серці на видному місці, але не тільки в моєму, а й в моєї дружини, тобто в моїй сім'ї. І в вашій також, хто має сім'ю. І дав Святий Дух таку думку, ну, бо я питав, а хто не має сім'ї, наприклад, там хлопець, дівчина, які ще, ну, не мають жінки, дружини, там, то Марія каже, борись за свою сім'ю майбутню, і ти вже виконуй цей, ну, роби цю навик, тобто будуй цей навик, читання Слова Божого. Читання Слова Божого, бо коли прийде твій чоловік, твоя дружина, то в тебе вже цей навик буде, в тебе вже буде час на це Слово Боже, досвід буде, як з ним розбиратись, як розмовляти з Богом через Слово Боже. Тобто цей навик будуй для майбутньої своєї сім'ї. Бо Марія тут може так казати також, мир у небезпеці і твоя сім'я майбутня під нападом. Це для тих, хто не має ще сім'ї, то твоя майбутня сім'я також під нападом. Бо сатана, він стратег, він не планує, як тебе сьогодні тільки знищити. Він планує, як знищити твоїх дітей, як твоїх правнуків нищити, розумієте? Тому твоя сім'я, твій чоловік, твоя дружина, майбутнє також уже під нападом. Тому, власне, цей навик треба розвивати. І молитися за свого нареченого, за свою наречену, щоб Бог дійсно дав ту, яку він для тебе підготував. І щоб ти розпізнав це. Бо Бог іноді дає, каже, ось, дивись, дивись, дивись. А ти, та де, та ні, та я недостойний, недостойна. І тут важливо, щоб Бог давав ще це дар такого розпізнання і дар мудрості. Зрозуміти, коли Бог каже так. Ну, бо коли мені Бог сказав так, я був в шоці, і я не міг повірити, бо така красуня у мене наречена, яку, Боже, ну ти що, серйозно? Я ж недостойний. Але я довірився Богу, і важливо мати цей такий дар мудрості, дар довіри і розпізнання. Бо сатана буде казати, да ні, да то задуже для тебе, то ти недостоїн, ти не така, ти не така красива, ну і то, і то, і то. Бо то чоловік дуже добрий для тебе, бо та дружина для тебе, або жінка дуже красива для тебе. Сатана, він стратег, як знищити твою сім'ю, майбутню твою сім'ю і, звісно, твою сім'ю, яка в тебе створена сім'я. Тобто він Тактики придумують там, так, чоловіку треба підкинути то-то-то, жінці думки такі-такі, чоловіку такі-такі, щоб вони сварилися, щоб вони там щось собі накручувалися, щоб вони тільки від себе відходили, віддалялися. І тому Слово Боже на видному місці, на першому місці, на видному місці кожен день буде зближувати і розрушати ці сатанинські задуми і плани, які і атаки. Бо сатана вже запустив стріли, вони вже летять. Якщо Марія каже, що сім'я під нападом, це означає, що стріли випущені. Сатана вміє стріляти, ви знали, стрілами. Тобто ракети летять. Для нас зараз ракета то більш зрозуміле поняття. Ракети вже летять. І чи наше сьогодні сімейне ППО зіб'є ці ракети, чи не зіб'є, чи будемо приймати удари, то залежить від нас. У нас є, слава Богу, ППО, Слово Боже, Святе Письмо, яке на видному місці в першу чергу стоїть і збиває. Всі атаки відбиває. Радію, каже Марія, з тобою і дякую Богу, що дозволив мені бути з тобою і з твоєю сім'єю, щоб вела тебе та любила і вас. Дитинко, мир у небезпеці, мир у небезпеці, мир твого серця, мир в твоїй сім'ї, мир в твоєму оточенні в небезпеці. Не тільки мир, як світ цілком, як Україна, як війна. Ну, йдеться про мир, не тільки фізичний, а й духовний мир, спокій в небезпеці. Твоя сім'я в небезпеці, Марія каже, бо сатана хоче вибити цей мир з твоєї сім'ї. А коли нема в сім'ї миру, то ви знаєте, це вже починаються тьорки. Тому, каже Марія, поверніться до молитви в сім'ї. Поверніться до молитви в сім'ї. Молитва в сім'ї має бути на першому місці. І, власне, ми, коли навіть з дружиною на відстані, то ми по телефону молимось. Іноді довше, іноді коротко, але знаходимо цей час, стараємось знайти. Не завжди навіть виходить, бо іноді, знаєте, розклади різні, у неї там та праця, у мене інша. Але стараємось мінімально молитися разом кожного дня. І це важливо. Постав Святе Письмо на видне місце і читай його щодня. Люби Бога понад усе, щоб тобі було добре на землі. Оце такі слова супер. Люби Бога понад усе. Ну і запитаємо, як то любити Бога понад усе? Казати: Боже, я тебе так люблю, ти такий файний, ти такий милий, такий, ну, просто супер. А люби Бога, це і означає буквально читай Святе Письмо кожного дня. Бо якщо любиш, будеш читати. Якщо не любиш і не ставиш Бога понад усе, ну то Святе Письмо в тебе буде там десь в пилюці серед книжок, там запилене лежати. Будуть питати, є Святе Письмо? Так, так, там лежить, знаю де, але не використовую. І це про нас. Це про нас, бо ми маємо TikTok, маємо Instagram, YouTube. Ми на то маємо час, два, три в день, а на Слово Боже, ну, та де, ну може 5 хвилин, 10.
якщо знайдемо. Тому любімо Бога понад усе. Любити Бога понад усе, щоб нам було добре тут, на землі. Супер. Така проста істина. Люби Бога понад усе, і буде тобі тут добре. Уявляєте, не треба працювати, я не знаю, зранку до ночі, гнути спину, щоб тобі тут добре було. Люби Бога, і буде тобі добре на землі. Розумієте? Хтось гне спину, пахає, працює зранку до ночі, не знаю, там на важких працях, і йому не добре тут на землі. А хтось читає Слово Боже, молиться, проповідує, евангелізує, і йому добре на землі. Ну, то вибирайте, як ви хочете жити, як практично хочеш своє життя далі будувати. Чи щоб тобі добре було на землі, чи щоб тобі було погано на землі. То вибір за тобою. Марія дає вибір. Каже, люби Бога понад усе, і тобі буде добре на землі. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. І каже, прийміть моє материнське благословіння і моліться, моліться, моліться. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з неуму. Па-па.